Знайомі з цією заразою? Чи вам треба про неї розповідати? Це той ще агресор, і це при тому, що я постійно виполюю. І тим не менше, це просто вже катастрофа, і постійно його витягую. Знайомі хто з цією рослиною? Чи розповідати? Ну, власне, я скажу, його називають там золотарник, золотушник, хто як називає. Ну, дивіться, ну це капець. Це дуже серйозний агресор. І найбільша біда, що його не їсть жодна там ні свійська худоба, ні птахи його не їдять. І воно зараз просто агресує, воно забиває все, всі луги, воно знищує те різнотрав'я, яке у нас раніше було. Це просто катастрофа. До речі, його часто плутають з амброзією, але це не амброзія. Треба буде вам окреме відео зняти, показати різницю між амброзією і золотарником.